Да, цього року мені потрібна була міжрядка, тому що гербіцид не допоміг з тою забур'яненістю, яка в мене була. То на соняшнику все одно найкраща економіка. Е, наша система захисту, яку ми запланували, була недостатньо сильною. Щоб тобі дойти сюди, ти маєш набратися досвіду, вкласти кучу ресурсів, часу, енергії, грошей, е, ну, всяких ресурсів, просто знань. А тут на цьому полі були... Михалич дзвоне, щас, подожди. Да, Михалич? Льо? Ми вже тут знімаємо відео на цих, де ви позбирали. Зараз дознімемо кусок і їдемо туди.
Growex допомагає годувати світ.
А зараз я при... привезла вас на поле показати, скільки втрат соняшника може бути, якщо у вас соняшник поклав буревій. Бо тут лежали е, кошики, ми приїжджали сюди дві неділі тому, і коли цей соняшник думали, з якого соняшника починати збирати, заходили сюди і понімали, що втрати будуть. Я скажу, вони не настільки великі, як не самий гірший сценарій з нами стався, але, блін, ну стільки кошиків просто з насінням зараз лежить на, а, на землі. Я не знаю, чи на сьогоднішній день збирають кошики, але мені здається, було б класно позвати сюди людей, хоча б, щоб вони позабирали ці кошики і в наступному році в мене не було стійкої падалиці. До речі, ця е, технологія соняшника, оця е, айр, як ми чи ейр, чи айр, хто як називає, ну насправді ейр, так вона читається. Е, вона передбачає, що цей соняшник можна накривати або гербіцидом трибенурон-метил, всі ми знаємо експрес і його аналоги, або гербіцидом групи імідазолінів, тобто Каптора, Євролайтінг і їхні аналоги, імазамокс, імазапір, імазетапір. І контроль бур'янів в цій технології такий максимально ефективний може бути. Але і падалиця стійка максимально ефективна. Тому на наступний рік в мене тут буде рости пшениця, і я буду контролювати падалицю стійку до, до оцих всіх гербіцидів. Тому ряд гербіцидів, які проконтролює мені суперстійку падалицю, в мене зменшується, ну, там, до п'яти штук, а, таких, яких би я собі використала. Будемо дивитися. А зараз давайте подивимося на ті кошики, які в мене тут лежать, які такі гарні, позбираємо собі букета. Пішли от далі їх багацько. Не просто на стеблі, ті, хто лягли, їх, зрозуміло, жатка не змогла взяти. А видно тако, як подивитися на масив, теж кошики позалишалися. Видно, вони стоять трохи.
Зняла вам відео і поняла, що стояла в самій більшій лободі амброзії. Да, що соняшники гарні. Но з краю, бляха, ця лобода і амброзія, це просто гайки. Просто гайки. Гляньте, який ззаду. Нормальний соняшник. А спереду, як здрасті. Тільки що ще зібрали одну ділянку, ще один пай, але е, ця тут картина ще, <laughs> ще сумніша, ніж на попередньому, де е, вітер чи буревій викотив соняшники. Тут ще менша врожайність. В принципі, вона й показувала, що менша врожайність, але врожайність тут менша на тонну. Намолотили трохи більше тони, якщо поділити на два гектари, бункер, ну, коротше, така врожайність. І я розумію, що цього року хто буде збирати соняшники, особливо в тих господарствах невеличких або тих, хто хоче починати, і вони питають: Оксана, що найбільше таке болюче, з чим ти зіштовхнулася на протягом року, протягом вирощування соняшника? Я знаю, що це таке, знаєте, більш філософське питання, але, напевне, що саме більше було проблемним цього року, у двадцять третьому році у вирощуванні соняшника, у моєму фермерському господарстві це другий рік вирощування соняшника. Перший рік був минулий, ми посіяли два паї, цього року в нас було п'ятдесят шість гектарів соняшника. І основна проблема, основні проблеми, які були в нас в цьому році, я їх ділю на дві категорії. Перші – це проблеми, які зв'язані з чимось таким більш філософським, <laughs> екологічним. І другі, і друга категорія причин – це, напевне, більш по технології вирощування. Якщо говорити, що перші такі проблеми, які найбільше впливають, які залежать від людини, це саме перша проблема – це брак коштів. Перше, коли ви розумієте, що треба взяти в оренду землю, це гроші, це реально гроші, які вам треба десь взяти. Друге, гроші потрібні на те, щоб посіятися, найняти техніку. Третє, гроші потрібні зараз, коли будемо віддавати орендну плату. Гроші потрібні на підтримку господарства, на заробітні платні. Коротше, потрібно грошей і багато. І перша проблема, і така вона досить суттєва, що багато хто питає: Оксана, чи реєструвати мені еф ге, чи починати. Якщо ви вирішили починати, починайте, але розумійте, де ви будете брати гроші, тому що вже в мене другий рік господарство, і я розумію, що мені ще треба гроші, гроші, гроші і багато. Друга проблема, <laughs> теж я вважаю, що це вона не зв'язана з технологією, але частково зв'язана, це брак особистого досвіду. Цього року а, вже наш досвід, але все одно різні ділянки, п'ятдесят шість гектар, але це в загальній кількості там Орієнтовно десять ділянок з соняшником, і всі ділянки геть різні, вони ні одна не похожа на одну. І кожне поле індивідуальне. По цьому полі воно було в одноосібника, ну таке трохи занехайне в бур'янах і ще падалиця соняшника. Попереднє поле, воно по пшениці, але тим полем пройшовся буревій, і падалиця теж стійкого соняшника, яка була перед пшеницею, ми перед соняшником виорали, все одно там була. Ще є поле по... Соняшник посіяний по цілині. Ще є одне поле, де взагалі просто виснажене поле, десять років, я не знаю, чи були там якісь добрива, чи не були. Минулого року я бачила кукурузу, яка виросла на тому полі, вона була мені по коліна, там до коліна. Цього року в мене там соняшники, і я це поле обробила весною. В кінці квітня чи в травні, добре, що була сівалка, Вадерштат прямого висіву, але навіть і вона мене не спасла, я не знаю взагалі, чи заходити туди комбайном. Ну, побачимо, що там буде. Це таке саме страшне поле. Тому брак свого досвіду, як робити в тій чи іншій ситуації, він має бути. Я розумію, що пройде якийсь час і цей досвід буде, але він дуже болючий. По-перше, це гроші, по-друге, це час, по-третє, це енергія. І, напевне, третя така проблема, яка е, зв'язана теж особисто з кожною людиною. Я регулярно ловлю таку демотивашку. Тому що коли, <laughs> коли ти створюєш фермерське господарство, ти собі в голові малюєш його по одному, що в тебе там все дуже круто, що в тебе класна техніка, що в тебе ідеальні гарні поля, що в тебе щасливі пайовики, що в тебе гарне село, в якому ти орендуєш землю. А коли ти уявляєш оце так в своїй голові, це дуже круто. А по факту зараз ти на самому початку, оця твоя ціль, вона десь тут, а ти ще отут. І тобі до оцього треба дойти. Ти тут. Щоб тобі дойти сюди, ти маєш набратися досвіду, вкласти кучу ресурсів, часу, енергії, грошей, ну, всяких ресурсів, просто знань, і дойти до цього результату. Але поки ти тут, я тут, а хочу бути тут. Тому мені нічого не залишається, як йти. Наскільки ефективно я буду йти, настільки швидше або якісніше я туди прийду. Але оце розуміння, що я не тут, а тут, мене регулярно демотивує мене, і я думаю, що це мотивує не тільки мене, а й мою малесеньку команду у еф ге Клаптик Степу. Вона дуже крута, але ще, знаєте, як той маленькі сходи, ще дуже тендітна і... Е- І, і будь-який такий фактор впливу несприятливий дуже сильно впливає на це. Це такі основні три причини, які, е, такі, мені здається, такі більш моральні е, і такі внутрішні. А є ще причини, <laughs> які, я вважаю, теж потрібно проговорити, і вони вже стосуються конкретно е, вирощування соняшника. От ще в мене є п'ять причин, крім оцих трьох, е, які, з якими я зіштовхнулася цього року, які повпливали на мою врожайність і які е, дали мені якийсь досвід. Я не кажу, що це проблема, я кажу, що це досвід. Отже, які перші, е, яка перша причина <laughs> мого е, мого досвіду у вирощуванні соняшника. Перше – це незрозумілий потенціал поля. І навіть коли я приходжу, дивлюся ділянки, навіть коли я зараз пропоную свої умови, я пропоную найкращі умови для своїх пайовиків. Але коли я беру ділянки, тільки потім починають випливати якісь підводні камінці. Там нема системи живлення, там розкидане, там обміняне поле вже з попереднім фермером. І коли ти от починаєш працювати, ти розумієш, що спочатку, чим, перш ніж працювати з цим полем, туди ще треба вкласти такий ресурс, як гроші, щоб зробити аудит ґрунту і зрозуміти, що в тому ґрунті є. І чи взагалі сприятливе це поле для вирощування тої чи іншої культури в цьому році. Чи є там шари ущільнення, чи, чи є там взагалі запас елементів живлення такого, який на, на твою планову врожайність, тому що коли ти не розумієш потенціалу цієї ділянки, тоді випливають і дуже багато підводних всяких штук. Друга проблема, чи ще один болючий досвід для мене, це те, що всі ділянки мої розкидані по різних селах. У мене зараз у чотирьох селах цих п'ятдесят шість гектарів. Щоб ви зрозуміли, зараз їздить комбайн, і мені просто страшно. Це десять різних ділянок, на які приїжджає великий комбайн і молоти оці мої такі клаптики. І це трохи, це комбайн, перед цим оприскувачем, перед цим сівалка, це логістика, вона багато що з'їдає. І оця, я вважаю, розкиданість поля поки мені не на, не на руку, але на початкових етапах я розумію, що мені від цього нікуди не дітися. Тому друга проблема або друга така е, несприятлива історія, яка впливає негативно на мо-, на мою е, діяльність, це те, що в мене ділянки розкидані і сильно невеличкі, розкидані по території. Третя цікава причина і третя біль цього року моя – <laughs> це те, що в мене немає своєї техніки. Я не буду грішити, не сама гірша ситуація. Техніку для робіт у своєму фермерському господарстві «Клаптик Степу» я орендую у господарстві батька. В нього достатньо техніки і все круто, і навіть є ще робочі. Цього року була проблема з робочими, тому що частина захищає нашу Україну, частина людей працює в тата, і, наприклад, цього року мені потрібно було зробити міжрядний обробіток на соняшнику, але поки тато зробив свої роботи і прийшли на мої поля трактор робити міжрядку в соняшнику, да, цього року мені потрібна була міжрядка, тому що гербіцид не допоміг з тою забур'яненістю, яка в мене була. То коли прийшов трактор, вже в соняшники не можна було зайти, і навіть одну ділянку соняшників ми сапали.
Потім, коли ми почали сапати, закінчували, вже соняшник зацвітав, люди, коротше, матюкалися, і це також мій досвід, і це дорого, сапазін вносити дорого. Но таке було цього року, тому брак своєї техніки – це те, до чого треба бути готовими, якщо ви робите своє фермерське господарство, бо якщо у вас немає своєї техніки, ви дивитесь моє відео, то поділіться своїм досвідом, як ви з цим справляєтесь, тому що сієте ви тоді, коли у вас є техніка, а не тоді, коли ви хочете, вносите гербіцид, коли у вас є техніка, а ніхто вам не дасть техніку тоді, коли ви, ви хочете, якщо це не тільки якась компанія, яка надає послуги, а ви, вам дадуть техніку тоді, коли вона фізично буде вільна, і не факт, що в той момент, коли вам її дадуть, вона буде потрібна. От, тому е, ті, хто працює своєю технікою, я вам трошки заздрю, ви молодці, ви круті. Коли в тебе немає своєї техніки, то ти поки працюєш так. У мене одна з цілей на наступний рік – придбати мінімальний набір своєї техніки. Якщо ви дивитесь це відео і слухаєте мою таку ісповідь <laughs> починаючого фермера, я вам дуже вдячна. Я надіюсь, що я це пишу відео не те, щоб ви мене по... як там мені написали якийсь втішний коментар, я пишу це відео для тих людей, які хочуть починати власну справу, які, мабуть, так само, як і я, зіштовхуються з деякими такими проблемами. І деякі з цих проблем або з цього досвіду він занадто болючий, тому інколи хочеться просто виговоритись. Я дякую тим, хто мене дивиться, я дякую тим, хто ставив вподобайки моїм відео, я дякую тим, хто коментує також мої відео. Це, знаєте, це як спільнота, що ти не один воїн, нас багато і нам тільки вперед, бо кожен наш день наближає нас до тої мрії, якої ми, якої ми хочемо. І поки я зараз записую відео, мій комбайн поїхав в друге село, і, і ми зараз поїдемо і будемо далі збирати наш соняшник, бо цю ділянку ми зібрали. Ну, тому я вам дякую велике, що вже стільки років ви зі мною, і тепер ви також <laughs> на початку створення мого еф ге також мене мотивуєте, і я надіюсь, що це відео також комусь буде корисне. А я йду далі, і в мене четверта біль по вирощуванню соняшника, бо ми зараз говоримо про вирощування соняшнику. І четверта біль моя цього року – це те, що навіть зараз при моїй врожайності, я вважаю, середня врожайність, я не скажу, що вона класна, давайте дивитись реально на речі. В мене із п'ятдесяти шести гектарів, коротше, всі, всі ці п'ятдесят шість гектарів посіяно на тій, на, на цій території, які я зібрала за е, осінь, зиму і весну. Тобто в мене на цих полях ніколи ще не сіялось. Які поля до мене приходять, я сію там соняшник.
І це в мене така е, моя технологія. Я не можу тут посіяти кукурузу в цій зоні, тому що я не бачу тут рентабельності. Якщо є можливість, я сію пшеницю, якщо ні, я сію соняшник. Навіть така страшна історія, е, якої я не раджу робити, але якщо ви реально дивитесь на речі, то соняшник по соняшнику теж може бути, тільки ви думайте, що вас чекає. А що вас чекає, минулого року в мене вже був досвід. І цього року був такий досвід, тому четверта біль цього року, що немає економіки. Навіть соняшник, така культура все одно рентабельна в нашому регіоні. Я вважаю, якщо рівняти зараз кукурудзу, не так, кукурудзи менше в нашому регіоні. Якщо зараз рівняти економіку по зернових кукурудзі і соняшнику, то на соняшнику все одно найкраща економіка. Ну навіть ця сама економіка, ця сама ціна на соняшник, навіть зараз, коли почалися жнива, ще, ну вже, мені здається, не почалися, вже активно йдуть жнива, вона все одно не спасає ситуацію. Економіки немає на цих культурах. Тобто зараз треба заплатити оренду плату, заплатити податки, заплат... купити оборотку, обробити ґрунт, заплатити за послуги, за техніку, заплатити зарплати, і економіки не хватає. Навіть з тим самим класним нашим варіантом, що ми запустили олійню, і ми зараз активно а, її стараємося на максимальну потужність викрутити. Я це вам покажу у відео, якщо цікаво, напишіть, будь ласка. Навіть так економіки немає. Навіть якщо олія на кордоні сімсот баксів, все одно я не бачу поки економіки, але вона все одно більша, ніж на зернових. Ну, є така ситуація. І ще одна біль, п'ята, напевне, цього року. Їх ще може бути багато дуже, але в мене ще одна така біль – це контроль бур'янів. Я не на всіх полях змогла з Михайловичем проконтролювати бур'яни. Чому? Мені здається, що наша система захисту, яку ми запланували, була недостатньо сильною. Треба на майбутнє краще планувати і в інші сроки систему захисту. Але все одно все зводиться до того, що не маючи своєї техніки, ти не можеш сто відсотків внести тоді, коли ти хочеш. Тобі треба своя техніка, щоб робити те, що ти хочеш. Тому одна з е, таких цілей на наступний рік – це буде придбання е, трактора і якоїсь хоча б сівалки або оприскувача. З комбайном так і буде, розберемося. Комбайни, я, звісно, почала огляд з комбайна, щоб замотивуватися. Дуже класні такі комбайни є в мультинаціональних виробників, але поки мені цей комбайн на сьогодні не під силу. Тому Я вірю в перемогу, я дуже вдячна нашим хлопцям, які ціною свого життя захищають нашу країну. Я не можу також здатися, тому якщо я можу це робити, якщо я можу вкладати якийсь невеликий внесок в розвиток своєї країни, я вбачаю це в тому, що я ще й зараз починаю працювати на землі. І якщо, напевне, є ще в мене така ціль мотивувати тих людей, які зараз хочуть створювати власне фермерське господарство, які не зареєстрували по якихось причинах, які переживають, що в них не все вийде, але які хочуть це робити, тому що, тому що вони це хочуть, тому що вони бачили якийсь досвід і хочуть ще робити це по-своєму, впроваджувати е, свій досвід і робити це по-своєму. Я думаю, що частина людей, які подивилися і додивилися відео до цього моменту, вони можуть ще багато чим поділитися своїм досвідом. В кожного свій досвід. Я казала, що брак особистого досвіду – це та е, біль, та проблема е, і та зона росту у мене. І я думаю, що у кожного з вас є свої такі пункти, свої, <laughs> свої болі і свої зони росту. От в мене це так. Я е, також вдячна всім тим людям, які, які мотивують мене записувати це відео. Я відразу скажу, я люблю показувати, коли все класно. Але цього року ви бачите, що я показую свій досвід, не все так класно, є, є багато ну, таких спірних ситуацій, дуже болючих. Е, і вони, я думаю, будуть і надалі. Але, як то кажуть, <laughs> йшовши до своєї цілі, ти набуваєш багато досвіду, і наскільки ти готовий ризикувати, втілювати те, що ти хочеш, настільки то твоя ціль буде реалізована. Тому я бажаю всім тим людям, які мотивують мене створювати ці відео, показувати свій досвід, навіть не найкращий. Я бажаю вам також не боятися і йти робити те, що ви хочете. Робити це по-своєму, дивитись на чийсь досвід, але робити то по-своєму, випрацьовувати свою методику і досягати своїх цілей. І я думаю, що з кожним роком все буде краще і краще, але я знаю, що це не буде все так легко. Ну, ціль моя велика, <laughs> грандіозна, і з кожним днем я все ближче до неї. Я дякую всім, що подивилися це відео до цього моменту. Якщо не шкода, поставте вподобаєчку. Це така маленька штучка, яка піднімає настрій, коли я дивлюся, скільки людей подивилося це відео. Я дякую всім, хто коментує мої відео, бо насправді я скажу, що коментарі піднімають перегляди цього відео і допомагають йому просуватися. Я дякую всій аграрній спільноті, що старається розвиватися і тримати також хоча б частково економіку Не тільки країни, а й, мабуть, світу, тому що ми стараємося все одно. І основне моє дякую тим хлопцям, які зараз ціною свого життя захищають нашу країну і дають можливість мені робити те, що я хочу. Тому все буде Україна, далі тільки більше, і вірю в нашу перемогу.